Він ще й Хабаровськ демонструє. Справа в тім, що в Росії у Сєвєродвінську вивели з доку нову атомну, новий атомний підводний човен, який називається Хабаровськ. Російські засоби масової інформації писали, що Хабаровськ може типу нести дванадцять посейдонів, автономних ядерних торпед, які здатні, як заявляють принаймні в Російській Федерації, вражати цілі в будь-якій точці світового океану. Росія на днях, друзі, ще раз нагадую вам, провела а, ось тестування, провела навчання Посейдона, а також крилатої ракети на ядерному двигуні «Буревестник». Вона може літати більш ніж там чотирнадцять тисяч кілометрів. Але так заявляє сама Російська Федерація. Насправді це не новинка. Сполучені Штати розробляли, розробили і відмовились від ем, такого виду ракет, як, наприклад, «Буревестник», ще в шістдесятих роках. В цьому немає абсолютно жодної там якоїсь технологічно-інженерної думки. Це було. Ця ракета насправді просто дуже повільна, вона не може, вона летить низько, її бачать всі системи П П О, вона на ядерному цьому двигуні, і вона ще й забруднює атмосферу, і розумієте, що несе величезну загрозу для людства. Але росіяни це роблять, їм абсолютно плювати на все це. Вони це показують. От потім показують е, цей «Буревестник», потім показують, зокрема, «Посейдон», а потім показують Хабаровськ і кажуть про те, що от наша ядерна тріада готова, ми хочемо, щоб ви нас слухали і поважали всі наші умови, які ми висуваємо, ну, серед іншого, по Україні. Але Україна – це частина, тому що росіянам важливо просто поділ світу, як ви розумієте, ну, тобто брати участь в цих всіх процесах. І от Хабаровськ – це одна з цих складових. Але я вам хочу сказати, що дуже сильно, дуже сильно хочу сподіватися, насправді, дуже сильно хочу сподіватися, друзі, що, ну, зрештою, е, так би мовити, Хабаровськ буде спіткати така сама доля, яка спіткала Курськ. Пам'ятаєте? Хто за те, щоб Хабаровськ спіткала така сама доля, як спіткала Курськ? Колись цей підводний човен просто затонув в Баренцевому морі, здається, якщо я не помиляюся. Пишіть плюсики, будь ласка, друзі. А, а я буду продовжувати цей ефір. Давайте не будемо говорити тільки про зброю Російської Федерації. Ще й скажемо про зброю, яку отримає Україна для того, аби захищатися. Ну, от, наприклад, що? А от, наприклад, системи Петріот, друзі. Бундесвер передасть Україні дві зенітні ракетні системи Петріот вже в найближчі дні. Про це повідомляє аккаунт German Aid to Ukraine в мікроблозі X, це колишній Twitter. Це постачання було анонсовано ще насправді в серпні цього року, і воно, ну, це постачання, воно вже оплачено. Воно оплачено Данією, воно оплачено Литвою, Норвегією. Нагадаю, що нам треба комплекси Петріот. Найкраще це в останній модифікації взагалі.
Вони нам потрібні для чого? Для того, щоб збивати російські ракети. Ви знаєте, що російські ракети зараз більше модернізовані, тобто вони там вдається обходити ось ці всі комплекси. Так, про нашої протиповітряної оборони ми передали всю необхідну інформацію американцям для того, щоб вони їх поліпшували, для того, щоб вони їх модернізували, і ракети російські, які раніше збивалися цими комплексами, щоб ми їх продовжували збивати. Ну от два новенькі комплекси ми отримаємо. Я повторюю, не знаю, в якому пакеті, в якій модернізації, але сподіваюся, що в ПАК три принаймні вони буде, і це нам дозволить просто себе захищати. Ще від союзників ми будемо отримувати іншу зброю. Ми вже зараз поліпшуємо логістику. Ви знаєте, що європейці купують у американців зброю, передають її нам, між собою розбираються, ну і так далі. Ну і, звичайно, тема тих самих томагавків також вона на порядку денному, друзі. Я вже говорив вам про те, що сі ен ен за останньою інформацією, як повідомляє, зокрема, цей демократичний рупор, ем, за останньою інформацією, Пентагон ухвалює рішення про передачу томагавк Україні. Пентагон, так, Міністерство оборони е, Сполучених Штатів. І тепер кінцеве рішення за Трампом. Е, кінцеве рішення за Трампом, томагавки, я вже говорив про це сімейство таких розроблених і випущених в Сполучених Штатах Америки високоточних крилатих ракет великої дальності з бойовою частиною там з півтони. Експерти їх називають дуже ефективними. Це дуже ефективний вид озброєння, основна ракета у Сполучених Штатів. Якщо ми їх отримаємо тепер в Україні, це може стати основною ракетою. Але в нас є власні фламінго, про них окремо будемо говорити. Я, до речі, робив відповідні, друзі, блоги у себе на YouTube-каналі Бібік Онлайн, кому цікаво, підписуйтесь. І от в останні роки з'являється можливість сухопутного фактично запуску таких ракет за допомогою комплексу «Тайфун», що раніше фактично там забороняв, до речі, договір ер ес ем де, як ви пам'ятаєте. І російські системи ППО не могли відбивати удари такими ракетами в Сирії в дві тисячі сімнадцятому році, в дві тисячі вісімнадцятому році в Сирії. Хоча системи ППО там були присутні в довольно, в доволі великій кількості, насправді я можу сказати. Але все одно, якщо Київ отримає ці ракети, а це тиск Трампа, це інструмент тиску Дональда Трампа. Бачите, що потім цими всіма а, посейдонами і так далі робить. М? Він також дає зрозуміти і в приватному порядку, і в публічному, що будуть відповідні наслідки. Але Трамп – це не той президент, з яким можна тут нянчитись. Да, там, якщо він ухвалив вже рішення, то, то таке рішення ухвалив. І тому дуже сильно сподіваємося, що і Петріоти Європа передасть, і Томагавки Сполучені Штати, ну, Європа викупить і передасть нам, так? Тобто дуже сильно хочеться вірити, друзі, що а, ось це озброєння, яке прямує і заплановане до відправки до України, воно буде вчасно нам надано, але я вам хочу, друзі, сказати, що це вже надзвичайно круто. Так, система змінилася, так, тепер американці не платять за зброю, так, тепер європейці її купують, але найголовніше для нас – це те, щоб ця зброя була, розумієте? Це те, щоб ця зброя була. Отже, що найголовніше. А взагалі, фактично, ну, там, ключове Це, ну, слухайте, це те, що вперше з дві тисячі двадцять другого року підтримка військової допомоги Україні серед виборців саме республіканської партії почала взагалі зростати. І це насправді, друзі, стратегічний перелом серед республіканців. Це результат команди Зеленського, яку керівник Офісу президента очолює, так, Єрмак. І треба сказати, що ще в червні двадцять цього року там тридцять дев'ять відсотків було за, то в жовтні сорок сім уже, шістдесят три відсотки республіканців підтримують передачу е, Україні томагавків. шістдесят три відсотки республіканців підтримують передачу Україні томагавків, підкреслюю. дев'яносто три два відсотки занепокоєні атаками російських дронів у Європі, сімдесят шість відсотків можливими ударами Р Ф чи Китаю по Сполучених Штатів Америки. Насправді, взагалі, там зміна сприйняття президента України відбулася серед виборців Трампа, і це також треба озвучити, тому що там рейтинг схвалення Зеленського серед трампістів піднявся там з дев'ятнадцяти відсотків в березні цього року до тридцяти трьох у жовтні. Тобто головна причина – це насправді класна там дипломатія, яка вибудовується, і комунікація. І плюс ще інтерв'ю там з провідними консервативними медіа. І я вам розповідав в попередніх ефірах про Бена Шапіро, ви пам'ятаєте ефіри на Fox News, на Newsmax, на Ті Бі Ен. Зверніть просто увагу на ну, таку класну, мудру, витриману політичну лінію, яка проводиться, тому що акцент робиться саме там на християнській аудиторії, да, в тому, в тому числі там молитовний сніданок в американському стилі, да, плюс там уникання політичних асоціацій з демократами перед виборами. Це дуже продумана історія, яка необхідна для до реалізації, для того, щоб мати результат. І от результат є. Тому що, ви знаєте, друзі, республіканці, релігійна аудиторія там, і, але це новий ключ. Це новий ключ, друзі. Новий ключ. Найбільше зростання підтримки серед віруючих консерваторів. Там плюс двадцять два відсотки за чотири місяці. Ось що прикольно. Серед тих, хто щотижня відвідує церкву, підтримка допомоги Україні зросла на вісімнадцять відсотків. Ось такі останні дані. Ну і також відбулося зміщення наративу, в, якщо ви там помітили, в американському медіасередовищі, в інформаційному, в інформаційній площині насправді, так? Тому що Путін – це ворог миру. І, і дуже добре, що ми це підігріваємо насправді, тому що там понад шістдесят, а майже шістдесят п'ять відсотків республіканців вважають, що саме Путін гальмує зупинення вогню. Проти тринадцять відсотків за те, що Зеленський. вісімдесят три відсотки переконані, що протистояння Путіну, протистояти Путіну – це єдиний шлях зупинити вбивство українців і агресію проти НАТО і Сполучених Штатів Америки. Майже шістдесят п'ять відсотків впевнені, що Путін переслідує християн, друзі. У нас є інформаційна перемога над дезінформацією Російської Федерації. Тому, попри рекордні витрати Москви на дискредитацію України, релігійний і консервативний електорат США, ось що я вам хочу донести, знову розвертається до Києва. Це супер крута історія. Зрозумійте це, будь ласка.
Путін своїми діями лише посилив цей розворот, насправді. Через атаки дронів, через ядерні погрози, про які я вам до цього розповідав, і ізоляцію Російської Федерації. Все це до цього і призвело, друзі. І ось вам такий крутий результат для нас. Це не я вигадую, подивіться. Семафор про це пише. До речі, Семафор має доступ, як я розумію, до найкрутіших інсайдів, а після цього вже Axios, тому цьому виданню точно можна довіряти. Wall Street Journal про це повідомляє, друзі. Ось такий от відбувається розворот. Розумієте, все це величезна, невпинна і невтомна робота, яка призводить до свого результату і помилки, звичайно, Путіна. Я не знаю, свідомі, несвідомі, абсолютно нас це не має ніяким чином не має е, обходити. Головне – це результат для нас. Я вам більше то скажу. Це ці люди, ці виборці, вони впливають на владу. І влада, керуючись їхніми уподобаннями, настроями, інтересами, ухвалює рішення, виходячи в тому числі із цього. Тому я не дарма стільки часу приділяю томагавкам, зброї, допомозі України від, для, від Сполучених Штатів Америки. Зрозумійте, друзі, наскільки це можливо. От так от все відбулося. От такий от розворот. Тому така штука. У президента нещодавно була нарада, і там був Малюк, і там багато хто звернув увагу, що не було Буданова, і тепер зрозуміло, чому його не було. Але до Малюка. Він сказав, що один з комплексів «Орешник» було знищено в Капустіному Яру силами Служби безпеки України і Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Цитата. «Знищення «Орешника» росіян було стовідсоткове. Це було ще тоді, коли сама назва комплексу не була відома. Місія зі знищення не афішувалася, і про її результати було відомо тільки президентам декількох країн, ну, окрім Зеленського. Росіяни в той час ним ще особливо не погрожували, якщо не помиляюсь, це було позаминулим літом. Позаминулим літом. Е, питання в тому, чому лише зараз ми про це, про цей «Орешник» говоримо. Тобто, чому ми говоримо лише зараз про те, що ми знищили цей «Орешник»?
А ми мусили говорити це тоді. Ви ж розумієте, люди, які е, працювали в реалізації цієї е, операції, е, були під певним прикриттям, були певно захищені.
Ну, я думаю, що да.
І якби ми тоді засвітили, а людей своїх не вивели е, з певних районів, з певних територій інших країн, то тоді б ми могли, е, пробачте, ті, хто реалізовують наші бажання і наші спроможності, просто здати в руки Ф С Б. І якщо на той момент так мовчали, значить, були певні нюанси, що стосуються вартості життя людей, які на нас працюють.
Да, я все чудово розумію, я плюсую. Просто питання в тому, що минуло там два роки, тому що поза минуле літо І, ну ладно, окей, це, напевно, вже так собі. Але, ну, тобто, якщо знищили Орешник, значить, виходить так, що ми можемо ще раз знищити Орешник. А Путін з Лукашенком знову погрожують розміщенням Орешника, і от під Мінськом там вони хочуть розмістити і так далі. Це, насправді ж, відповідь не нам, я правильно розумію? Це більше до європейців вони, тому що п'ять тисяч кілометрів і, ну, що Київ? Ну, тут вже по Дніпру били цим Орешником з, з порожніми, я так розумію, цими бойовими частинами. І, ну, тобто, там, ну,
Ну, послухайте, пане Юрію, ну,
термін підльоту, термін підльоту, він же що з Мінська, що з Капустіного Яра, він фактично там нічого не змінює, якщо правильно розумію.
а питання ж не в тому. Ракета, е, міжконтинентальна балістична ракета, яка призначена для перенесення ядерних боєприпасів і використання ядерних боєприпасів, навіть якщо вони поставлять суперкумулятивну якусь частину чи супер безпосередньо е, касетну частину, яка там зможе е, осколковими елементами уразити декілька гектарів, е, можливо, то е, це ж все одно забивання цвяхів золотим мікроскопом. Реально. Причому не просто цвяхів, а і ржавих цвяхів. Тому якщо це росіяни планують робити, це в моєму розумінні суто інформаційний поклик. І е, тиск на е, Європу, що от у нас є ядерна зброя. Так у них і такої ядерної зброї більше, ніж достатньо. З цим же успіхом вони можуть знімати бойові частини ядерні зі своїх ракет, ставити звичайні е, касетні боєприпаси і так само запускати. Ну, Орешник це ні про що, чесно кажу. Ну, є загроза, є е, приклади застосування, а ефективність яка? Це по-перше, а треба розуміти, скільки той Орешник коштує і скільки той Орешник безпосередньо мусить готуватися до пуску. Це е, прості речі. Лякати палицею, це не значить, що ту палицю взяти в руки. А взяти в руки не значить, що точно нанести удар.
Круто сказано. ГУР знищило три нитки нафтопроводу Російської Федерації в Московській області. Це от буквально свіжа новина. Зокрема, атаковано нафтопровід Кольцевой, з який забезпечує російську армію ресурсами для війни. Всі три нитки, якими агресор транспортував бензин, дизель, авіаційне паливо, успішно одномоментно вибухнули. Нафтопровід виведено з ладу. Е, ну, круто. Не, не, не знаю, правда, що от запитати, але, ну, круто, класно. Що, що скажете? Як би ви це прокоментували, пане Сергію?
Чудово. Саме головне не зупинятися на цьому. І треба розуміти, от фраза, яка красиво подала, знищено нафтопроводи, які забезпечили потреби російської армії. Так всі нафтопроводи, що на території Російської Федерації, вони призначені для забезпечення потреб російської армії, яка воює з Україною. Тому от гарна фраза, а на виході безпосередньо, ну і навіщо? Це все одно, що ми будемо казати, що цукор солодкий або е, масло воно масляне. Хоча є цукор і не солодкий, є технічний цукор для е, морських і річкових мін, то, то він, він точно не солодкий.
Е, навіщо Трамп заявляє про е, підготовку, причому, я так розумію, серйозну підготовку до ядерних випробувань?
Ну, він мусить це робити, тому що росіяни почали брязкати е, ядерною палицею, стукати і показувати, що вони такі круті. Почалася, з моєї точки зору, попередня така е, уже ядерна гонка озброєнь. І завжди так було на будь-яке випробування однієї країни, яка показувала, що в неї ядерна зброя, відповідала адекватно: ну ладно, у вас є, у нас також є, не забувайте, що у нас є. Це, знаєте, як ото е, два вояки один на одного дивляться перед герцем, ходять, брязкають, там, е, лякають один одного, але до самого герцю безпосередньо, що стосується махання мечем, не дійшло. Так і тут. Інф- інформаційний тиск один на одного.